Кардіо. Значить, прийшла тахікардія, сердечко, спазмів ніяких немає. Каже, що дуже себе добре почуває, всі в сім'ї замітили, бо були такі моменти, що викликали швидку, так вона себе почувала раніше. Зараз з продуктом дуже гарно себе почуває. І що саме головне, я не дуже розуміюся в тих термінах, я так розумію, що були якісь утворення в грудях, так? І зменшились, розмір був 42, 4,2 чи 40, ФІБРОАДЕНОМА, і зараз 18, то людина, яка робила УЗД їй, каже, такого не може бути, зараз воно не виглядає, ну нема цього, каже, є якісь там, є щось там трошки, але багато менше.
ФІБРОАДЕНОМА. Дуже крутий результат. Угу.
То скажу вам, що я на крилах, бо тому що дуже приємно, що такі гарні результати має дівчинка, то дуже приємно.
Угу.
І друга також мені зателефонувала наша львів'янка, то і одна львів'янка наша запитівчанка, а друга зателефонувала мені львів'яночка наша Оленка, то в неї питання були, якось дуже швидко їй поставили діагноз коксартроз третьої степені.
КОКСАКТРОЗ.
І також десь вона споживає, ну, 5-6 місяців, десь так, елев нічні на постійній основі. І ну, зараз речен вже почала пити. То каже, що ну, зміни колосальні є, що себе почуває дуже гарно. То приємно, знаєте, і голос змінився, ну, повністю голос змінився, людина вже ну, не є така, якби голос такий тухлий, ну, як то, такий глухий голос був, а зараз такий дзвінкий голосочок, то дуже-дуже-дуже приємно і радісно. І знаю, що кожен, хто споживає клітинне харчування, має дуже великі результати. Минулого тижня були результати. Ну, вчорашня зустріч, онлайн-зустріч в 20-й годині, то я не знаю, я просто дякувала Богу і кажу: Боже, який ти всесильний в нашому житті, що ти даєш такі можливості людям змінити свій стан здоров'я і змінити в кращу сторону. То хай буде все для кожної людини на славу Божу, а ми рухаємося далі, людям розказуємо, а вже вибір за вами. То основне, що вибір за вами. Якщо у вас є бажання змінитися, змінити свій стан здоров'я, то, будь ласка, ще один у мене є результат. В Польщі моя знайома проживає, в неї розсіяний склероз. Були визначили, але за, не знаю, може 7-8 місяців вона споживає, вона нікуди це не розказує, не говорить, але дуже важливо, що вогнища наполовину зменшилися. І я їй задзвонила і кажу, Даша, як в тебе справи? А вона каже: Галочка, я себе почуваю просто прекрасно, працює, все, а був період, коли ну, десь там якось на колясці сиділа. Не знаю, хай то все іде туди далі, <laughs> туди десь далеко, а дякую Богові, що є така можливість і люди здоровіють. Дякую.
Дякую.